Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на тринадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Сьогодні у Дніпрі діють стабілізаційні графіки відключення електроенергії, тому можливі перебої з тепло- та водопостачанням. Тривалість відключень в середньому від трьох до п'яти годин. Районні котельні теплоенерго та коменергосервісу в роботі. Наразі не працює низка будинкових котелень та теплорозподільчих пунктів ка пе «Жилсервіс Дніпро». Подекуди немає живлення, десь відключили на прохання Дніпроводоканалу для проведення ремонтних робіт. Їхні адреси на ваших екранах. Об'єкти відновлять свою роботу після появи електроенергії. У зв'язку з застосуванням стабілізаційних графіків відключень приватними енергопостачальними компаніями зупинено роботу підвищувальної насосної станції. Через це відсутнє водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Наразі Дніпроводоканал проводить аварійні роботи по вулицях Королеви Єлизавети Другої, Саксаганського та Сагайдачного. Низка будинків без води. Комунальники докладають максимум зусиль для ліквідації всіх незручностей. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтеся по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки там приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Окупанти вночі обстріляли Нікополь тричі, накривали місто з градів та важкої артилерії. Спрямували щонайменше тридцять снарядів. Люди не постраждали.
Внаслідок обстрілів у місті побиті кілька приватних будинків та господарчих споруд, пошкоджений об'єкт соціальної інфраструктури та електромережа.
Мер Борис Філатов відреагував на закиди щодо недоцільності демонтажу пам'ятників радянських часів. Зокрема, нагадаю, напередодні прибрали монументу Юхиму Пушкіну та Олександру Матросову, яких російська пропаганда і пропаганда ес ер ес ер героїзувала і пов'язала з Дніпром. Генерал Пушкін, приміром, насправді не звільняв наше місто, як думає дев'яносто дев'ять відсотків дніпрян. За словами Філатова, він захищав Дніпро, коли радянське командування бездарно здало величезний індустріальний центр нацистам. А танк, який демонтували, насправді до генерала не мав жодного відношення, бо його встановили в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли Пушкіна вже не було в живих. Матросов же не був уродженцем нашого міста. Насправді він башкир, якого звали Шакір'ян Мухамед'янов. Він був безпритульним і записав себе в документах росіянином, вигадавши нове ім'я, прізвище та місце народження.
Я пишу цей текст для тих дніпрян, які досі у полоні ілюзій, навіть коли їм на голови тричі на день падають ракети, надіслані так званим братнім народом. Повірте, я не воюю із пам'ятниками та історією. Я просто хочу, щоб ми усі усвідомили, що пам'ятники та історія, які нам нав'язали, це і є викривлена реальність. Брудна метаморфоза того, що відбувалось і що не має нічого спільного із правдою.
Як саме прибирали скульптуру Олександра Матросова та пам'ятник генералу Юхиму Пушкіну і що про це говорять містяни? Далі в сюжеті.
Ми продовжуємо виконувати рішення Дніпровської міської ради, Дніпровського виконкому за номером десять п'ятдесят п'ять щодо знесення пам'ятників, які мають відношення до радянського минулого. У будь-якому випадку цей пам'ятник був би демонтований, тому що на цьому місці в нас запроєктовані пішохідні виходи для будівництва метрополітену на станції метро Музейна.
Я помню, как его ставили. Это же памятник милитаризму, по большому счету. А мы страна мирная, нам война не нужна.
Монументів у нас майже не залишилось. У нас залишилися оці братські могили, бо частина ексгуматорів, які займаються цим і мають на це дозволи, вони зараз приймають участь на війні, бо вони там потрібніші.
Через планові відключення електрики або коли рашисти запускають ракети по енергоструктурі і в містах зникає світло, в багатьох районах Дніпра не працюють світлофори. Саме тому ділянки із найбільш жвавим рухом, на них виходять поліцейські регулювальники.
Є певні ділянки, таких сімнадцять ділянок у нас по місту, де у часи пік може бути спостерігатися певні проблеми під час руху.
На дев'яносто п'ять відсотків розуміють, на жаль, пішоходи слабенько, дуже слабенько, тобто переходять дорогу так, по пішохідному, але на сигнал регулювальника, який їм це забороняє. І теж утворюються інколи такі неприємні ситуації.
Знати все рівно треба. Що ти живеш в передмісті і е, їздиш там е, рідко, це ж не означає, що ти не повинен знати сигнали світофора елементарних. Так і тут. Треба знати, це не, не складно на самом деле. Там дуже все логічно і зрозуміло.
У Дніпрі поліцейські будь-якої миті можуть зупинити людину та перевірити її на можливу причетність до злочинів. Громадянину в такому випадку не слід панікувати. Як правильно себе поводити з правоохоронцями, дивіться в нашому наступному відео.
Закон України про національну поліцію передбачає такий превентивний захід, як поверхнева перевірка. Якщо є підозра, що особа має при собі заборонені речі, то поліцейський має повноваження провести поверхневу перевірку. Вона проводиться рукою по поверхні одягу. Задля перевірки транспортного засобу або особистих речей, то громадянин повинен самостійно показати вміст цих речей.
Прихисток і психологічна підтримка. У Дніпрі в центрі «Мамине щастя» приймають вимушених переселенців, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Скільки сімей зараз мешкають в центрі і які послуги, послуги там надають? Далі в сюжеті.
Корте говорит о том, что мы с вами не, э, не в радушном таком состоянии. Работать. Психология говорит сама за себя.
Вот так.
Дома уже практически ничего не оставалось. Прямо во двор, подвалы. На глазах ноги, ноги у людей отрывало.
Центр надає послуги на умовах стаціонарного перебування, тобто жінки тут проживають, в кожної сім'ї окрема кімната з усіма зручностями, є їдальня, є кухня, жінці надають продукти харчування один раз на десять днів на неї і на всіх її дітей.
Родини отримують натуральну допомогу. Це от протягом минулого року отримало тисяча сімсот сорок родин в вигляді рису, борошна та олії. Також тисяча сімдесят п'ять родин внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу.
Дніпрянка стала чемпіонкою світу з хіп-хопу. Дівчинка більше семи років тому захопилася бальними танцями, втім згодом зрозуміла – сувора муштра коло станка не для неї і спробувала себе в сучасних стилях танцю.
Умови були такі, що в фіналі ти повинен був танцювати як, як зв'язка, це не тільки імпровізація, а якісь фішки, то треба було показати суддям шоу.
Ми напрацьовуємо, що вони можуть робити, як вони можуть робити, а далі це їх польот фантазії та технічних напрацювань.
Вже була якась дуже нервова така ситуація, напруження. Тому кажу, а чоб ні? Чоб нам не вирватися з України на
І вони повторюють. Я їм даю якісь завдання, в які, в яких вони можуть розвити себе самі, розкрити.
Дніпровський письменник поєднує творчість і волонтерство. За час повномасштабного наступу Росії на Україну Валентин Поспелов випустив роман та допомагає Збройним силам України. Деталі в нашому сюжеті.
В принципі, вся українська література і культура, вона зараз максимально волонтерська. Будь-який стрім, чи не будь-який пост, чи не будь-який аукціон, все, що відбувається, концерти, все, що відбувається, виставки, це завжди має якусь волонтерську частину. Завжди щось збирають, завжди щось комусь знаходять. Багато військових е, сьогодні це українські письменники, письменниці, взагалі митці. І навіть мій редактор, який готував цю книжку до друку, з яким ми працюємо з самого початку, він з лютого був в теробороні.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин вже о чотирнадцятій, тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе!